У скільки років був твій перший інтимний досвід?
18, здається. А, ні, 17, але в мене рік була дівчина.
Угу.
Я боялася члена, мені здається, і я це б так собі придумала, що я краще буду з дівчиною сосатись.
Тобто перший твій інтимний досвід – це дівчина?
Жінка. Ага. Майже рік зустрічалась.
Тобто це надумане кохання? Чи що це?
Не потрібне кохання, щоб мати дівчину. Просто хтось, хто приємне пахне.
Тобто ти просто, як ти сказала, ти боялася члена?
<laughs> Да.
Тому ти з дівчиною.
Ага.
Ну окей, тебе збуджувало, що біля тебе дівчина, що з тобою дівчина.
Я не знала, що потрібно, щоб мене збуджувало.
Ну окей, зараз, як доросла людина, ти зараз можеш відповісти, ти збуджувалась, коли ти цілувалась з дівчиною? Тому що це ж була не перша твоя дівчина. Потім у тебе ще раз були стосунки з дівчиною. В тебе двічі були стосунки.
Чому це? От вона і була. Один.
Ти писала про те, що ти двічі була в одностатевих стосунках. Ти про це писала на Фейсбуці. <laughs> Ти забула другий.
Ну, один раз то не були такі прямо стосунки. Ну, типу, в мене було, там, були досвіди. Ну, це не те, що прям стосунки. Я думаю, що, ну, типу, в мене були партнери там якісь рандомні. Ну, з кимось там поцілувалась, полизалась, ну, десь там, господи.
Окей, ви рік були разом?
Угу.
А опиши це відчуття. Що ти почула?
Друзі, за шаурмою разом ходимо, потім спимо разом, потім потерлись, потім зранку чай, каву зробили.
Так. Ну, ти отримувала задоволення фізіологічне?
Все. Я фізіологічне задоволення не отримувала аж до 1,5 роки тому. Ну як? Саме, <laughs> ну, типу, ну, саме задоволення я отримувала, але спектр цього...
До 1,5 років тому?
Ну, от я не знаю, як тобі пояснити. Ну, уявити, о, чекай, о, стоп, ні, стоп, давай, ні.
Окей, давай, Даш, добре, давай просто словами простими. В 18 років, коли в тебе була дівчина, ти отримала оргазм?
Да. Да.
Окей.
Ну, але ж це не задоволення, прям задоволення. Ну, типу, це ж потертись. Може, ти що думаєш, це і є задоволення сексуальне?
Ну, дивлячись для кого як. Окей, а що для тебе задоволення сексуальне?
Ну, для мене це цілий процес. Ну, типу, це, знаєш, порівнюється з тим, щоб, наприклад, в 10 років в шкільній столовій їсти борщ, а потім піти в якийсь просто офігенний ресторан і з'їсти найкращий борщ. Розумієш? Ну, типу, от така різниця.
Так.